Урок «Я пізнаю світ». Тиждень вісімнадцятий, урок сто п'ятдесят шостий, сторінка одинадцята зошита. Читаємо разом тему уроку. Чи має кисень запах? Ось яке на сьогодні цікаве запитання нам ставить наш центаврик. Пробуємо дати відповідь. Для початку прочитаємо відеолист центаврика. Читаємо разом із диктором.
Друзі, з енциклопедії я дізнався, що ліси землі називають легенями планети, адже дерева, як і всі рослини, поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, речовину, якою дихають люди. Тому букові праліси надзвичайно цінні не лише незайманою природою, а й тим, що виробляють кисень. А що ми пам'ятаємо про оксиген? Його атом складається з восьми електронів, восьми протонів та восьми нейтронів. Зарядове число ядра атома Z дорівнює восьми. Два атоми оксигену сполучаються в молекулу О два. Саме з таких молекул складається газ кисень. Виявляється, кисень – це газ, який забезпечує дихання організмів і підтримує горіння. Допоможіть мені заповнити комірку хімічного елемента оксигену та розмістити його в будиночку.
І так, ми з вами прочитали про те, що ліси – це легені планети. Як це зрозуміти? Дерева, як і всі рослини, поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, ту речовину, якою дихають люди. Тому ці всі букові праліси дуже надзвичайно потрібні всьому живому на землі. А кисень – це молекула саме утворена двома атомами оксигену. Оксиген – хімічна речовина, що має вісім електронів, вісім протонів і вісім нейтронів. Зарядове число ядра атому дорівнює також восьми, тому що вісім протонів входить до ядра. Заповнимо з вами комірку хімічного елемента.
Де О – це символ, угорі клітиночка буде цифра вісім, це зарядове число ядра, отже вісім протонів входить до складу атома оксигену. Назва літерою О позначають хімічний елемент оксиген. У будиночку хімічних елементів оксиген буде жити у комірці із цифрою вісім. А тепер пропоную вам відпочити у зимовому лісі. Ось такий він гарний і красивий зимовий ліс. Ну а ми прочитаємо вірш Ірини Лещотної про оксиген. Читаємо разом завдання третє.
Кисень на землі потрібний, згине все живе без нього. В ґрунті, у воді, в повітрі служить для життя людського. Він підтримує горіння, рибкам у воді потрібний, він корисний в медицині. Кисень – це для нас спасіння.
Ось такий потрібний всім кисень. Що про нього написала Ірина Лещотна? Головні слова: не буде кисню, згине все живе без нього. А де ми можемо з вами на планеті Земля зустріти кисень? В ґрунті, у воді і в повітрі. Яка ще одна особливість кисню? Він підтримує горіння. А ще він дуже корисний в медицині для лікування людей. Прочитаємо з вами про наступну Про наступне явище у тлумачному словничку. Поняття дифузія.
Дифузія – явище, що відбувається в газах швидко, у рідинах повільніше, у твердих тілах дуже повільно.
Запам'ятайте, що це явище під назвою дифузія відбувається в газах дуже швидко, в рідинах повільно і дуже повільно у твердих тілах. Навчимося читати слова ведмежатка мавпенятка. Дифузія, перемішування речовин, безперервного хаотичного руху. Дифузія, перемішування речовин, безперервного хаотичного руху. Слова ведмежатка менша за розмірами проникають у проміжках між молекулами. Менша за розміри проникають у проміжках між молекулами. Прочитаємо текст завдання п'ятого разом із диктором.
Як ти вже знаєш, дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів. У результаті речовини перемішуються. Дифузія відбувається в рідких, твердих та газоподібних речовинах. У газах частинки значно віддалені одна від одної. Між ними існують великі проміжки. У проміжки між молекулами легко переміщуються частинки іншої речовини. Дифузія в газах відбувається швидко. У рідинах частинки розташовані так, що відстань між сусідніми частинками менша за їхні розміри. Під час перемішування двох різних рідин частинки першої рідини проникають у проміжки між частинками другої рідини. Дифузія в рідинах відбувається повільніше. У твердих тілах відстані між частинками зовсім маленькі, тому дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно.
Як ви знаєте, це дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів, в результаті чого речовини перемішуються.
Дифузія відбувається в рідких, твердих та газоподібних речовинах. Переглянемо відеопояснення і повторимо разом.
Дифузія відбувається в рідких, твердих та газоподібних речовинах. Дифузія в газах протікає швидко. Дифузія в рідинах відбувається повільніше. Дифузія у твердих тілах відбувається дуже повільно.
Тому що між атомами є проміжки або їх немає. Тому дифузія в твердих тілах відбувається дуже повільно. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясовували, чи має кисень запах.